Привіт! Зараз будемо розглядати ключову подію наступного місяця для вас. Будете обирати інтуїтивно один із трьох варіантів, подумайте про свій наступний місяць. Це буде перший варіант. Це буде другий варіант. І ось третій варіант. Ключова подія наступного місяця для вас. Обирайте перший, другий і третій варіант. Для тих, хто обрав перший варіант, потрібно буде якось відрізати все непотрібне зі свого життя, включити логіку, таке раціональне мислення, можливо, відрізати щось болюче, те, що ви давно хотіли, від чогось відмовитись, але от якраз зараз прийшов час для цього, щоб це зробити. Потім трошки потрібно, можливо, заглибитись в себе, побути, побути наодинці. Це час, коли потрібно все-таки час присвятити собі наодинці, виділити цей час і побути наодинці. І також це якісь знання нові, нова якась інформація, якою ви зможете скористатися. Можливо, ви підете на якесь навчання, підете на якийсь семінар, курси, от будь-що пов'язане з навчанням, з якоюсь такою подачею для вас нової інформації, ви точно для себе в цьому місяці візьмете. Для тих, хто обрав собі другий варіант, ну, по-перше, це по місяцю дуже класно прислухатись до своєї ситуа-, інтуїції. На сьогодні ваш внутрішній голос дасть вам цінні підказки, тобто йдіть за зовом свого серця і своєї душі, і ви знайдете всі питання всередині вас. Дуже, от, якщо будуть якісь страхи, якісь переживання, слухайте свою інтуїцію. Далі можуть бути якісь... Хтось захоче вас якось обманути, можливо, якась буде безпринципна людина, така хитра біля вас, або якась хитра така ситуація. А може бути, що вам потрібно якийсь конфлікт обхідними шляхами обійти, тобто не сваритися, а так, можна так сказати, самі схитрити, з'юлити для того, щоб відкрито не виходити на конфлікт. І також це така карта якогось флірту, романтики, нових радісних почуттів, такого якогось імпульсу прекрасного, конфетно-букетного періоду, хто тільки в початкових відносинах, або для тих, хто Вже в зрілих відносинах, можливо, якась така нотка емоцій, флірту знов зародиться у ваших відносинах. Тобто це такі приємні відчуття, почуття, такі наповнення вас такою легкою, класною, романтичною енергією. І для тих, хто обрав третій варіант, тут просто такі шикарні карти випали, це досягнення такого бажаного результату. Тобто ви прикладали зусилля і зараз пишаєтесь своїми досягненнями, до цього якось працювали і зараз от прям м, отримуєте задоволення від того, дуже класний фінансовий результат отримуєте, от прям дуже-дуже задоволені від того, що ви маєте. Це така карта весілля, можливо, ви підете на якесь весілля, на якесь свято, на якісь посиділки з дівчатами, якесь таке буде наповнення емоційне, і вам дуже буде комфортно там знаходитись, якесь, можливо, просто підете на день народження якийсь. Тобто якісь такі емоції отримаєте дуже класні. І це або буде вклад в дитину, якщо ви маєте дітей, тобто, можливо, будете її от якось в серпні місяці збирати в школу, якось щось купувати до школи, буде така, ну, вклад дитину, щось їй будете купувати, якось вкладатися в неї. Але якщо не маєте дітей, то це, можливо, таке, будете згадувати якісь такі прекрасні моменти, ті, які були в минулому. Така тепла дуже карта, будете якісь такі емоції будуть вас наповнювати дуже приємні від того, як від спогадів о ем, пройдешніх днях, можна так сказати, але вони дуже теплі, дуже класні, і вам буде на душі дуже комфортно від цих спогадів.